Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромат La Bomba від Carolina Herrera. Підписуйтесь на мене, буду вам розповідати про цей аромат і про багато-багато інших класних ароматів ще. Хочу вам, по-перше, давайте просто подивимось на цей флакон. Флакон дуже-дуже красивий, флакон зроблений дуже добре. Флакон – це один з таких флаконів, які, знаєте, він не зроблений як класичний флакон, класичних форм, а він зроблений як метелик. І тому це такий тип флакона, який може подобатися, який може не подобатися. Але я вам можу сказати, що він зроблений добре. Тобто є, наприклад, від Carolina Herrera Good Girl, який зроблений як чобітки, і теж вони зроблені добре. Бо, знаєте, є такі моменти, коли роблять аромат в формі чогось, якогось, наприклад, помада у Кашарель, наприклад, щось таке ще, наприклад, як граната, наприклад, у Віктор і Рольф. І воно зроблено добре. А є таке, що копіюють і роблять, ну, хто зна що. Не дуже добре зроблено, не дуже охайно зроблено. І тоді це робить весь аромат, якось, знаєте, ну, дешево він відчувається. Ось такого в La Bomba нема. Номер два. Чому La Bomba? La Bomba ніякого не має відношення до флакона самого. La Bomba – це так називають Кароліну Ереру через її характер вибуховий такий, через її таку персоналію екстравагантну, неординарну. Ось чому La Bomba. Тобто ніякого відношення до метелика ця назва не має. Що у нас є в цьому ароматі? У нас є пітахая, червона півонія, франджипані, ваніль та пачулі. Одразу вам скажу, що в пачулі я побачила на фрагрантиці, на оцьому офіційному, на офіційній карточці нема пачулі. Я можу сказати, що я не відчуваю навіть пачулі в ароматі. Може там є пачулі, але мені його не доклали, як то кажуть. Тут, наприклад, написано, що ноти у нас екзотична пітая, не пітахая, пітая, потім вишня, потім півонія і потім соняшна ваніль.
Оце у мене є один пробник, майже закінчився у мене. І у мене був ще один пробник, який я закінчила. Тобто, це я вам чому кажу? <laughs> Тому що коли я тестую аромати, то як правило, мені достатньо одного пробника. І то я не увесь пробник розходую для того, щоб зрозуміти, протестувати аромат. В цьому випадку мені знадобилося навіть майже два пробника. Чому так? Тому що цей аромат, він насправді вийшов в 25-му ще році, наприкінці 25-го року. І він вийшов в деяких аеропортах, він вийшов в деяких країнах, в деяких країнах він не вийшов, потім він вийшов в деяких магазинах, в деяких він не вийшов. Тобто цей аромат було дуже складно спіймати, дуже складно. Я довго, довго його там <laughs> десь гонялася за ним і так, коротше кажучи, не думала, що в мене взагалі будуть чи пробники, чи щось таке, не думала. І тому я зробила те, що я ніколи не роблю. Я спочатку формую свою ідею про аромат, а потім я вже йду на фрагрантику або й не йду і читаю, що там кажуть люди про аромат. В цьому випадку у мене не було впевненості, що у мене взагалі будуть пробники, що я взагалі зможу про цей аромат вам щось розповісти. Так ось я пішла на фрагрантику та почитала, що там думають люди. І ось саме через це мені знадобилось майже два пробника для того, щоб зрозуміти, чому люди так думають. Більшість людей, яка тестувала цей аромат, що там писали на фрагрантиці, він більшості людям не сподобався. Не сподобався, або хтось писав, він такий простий, в ньому нічого такого, як таке могли взагалі випустити на ринок, чому його випустили, цей аромат, в ньому нічого нема такого. Ну, і все-все-все таке. Ось. Я не погоджуюсь з цим ствердженням, з цими ствердженнями. Для мене цей аромат дуже-дуже непоганий. Я вам зараз про нього розповім детальніше. По-перше, цей аромат я б його віднесла до такого, знаєте, легкого тропічного екзотичного аромату.
Чому легкого? Бо коли ми думаємо про тропічні або екзотичні аромати, я думаю, що у більшості з вас в голові одразу кокос, або ананас, або манго. Кокос, наприклад, він дуже-дуже яскравий, знаєте, дуже яскравий аромат, і не багатьом він подобається взагалі. Цей аромат, він тропічний, він екзотичний, але він більш легкий. Він більш такий, знаєте, більш на, по-перше, для всіх людей, кому хочеться просто фруктового і квіткового аромату. А по-друге, він не супергучний, він не супер яскравий. Тобто він буде класно для тих людей, хто, наприклад, тільки починає або, наприклад, хоче спробувати екзотичний аромат, який, наприклад, ніколи екзотичних ароматів не носив, не носила, і ось хочеться. Ось оце буде такий, знаєте, перший крок до екзотичних ароматів, потім гучних, з манго, з пачулі, з кокосом і всім таким. Ось. І це непогано, так? Це не робить цей аромат дуже яскравим, це не робить цей аромат дуже якимось неперевершеним, він не робить його таким, що ми ніколи такого не тестували, не бачили. Але це дуже-дуже непоганий аромат. Як я вже сказала, пачулі я тут не чую. Ваніль тут доволі така легенька, солодка, але легенька ваніль. Потім у нас тут є, я тут відчуваю, як деякі люди насправді так і писали, я тут відчуваю оце таку вишню, але вона така більш легка. І навіть не тільки вишню, а ось кісточка, вишнева кісточка. Якщо ви коли-небудь розбивали вишневу кісточку, то ви зрозумієте, що там в ній всередині таке трішечки, як трішки на мігдаль схоже, навіть по запаху. Ось. Потім цей аромат ще і з півонією, цей аромат ще і з такими легкими, чомусь такими водяними нотами теж. Ну, тобто, дуже, насправді, дуже-дуже непоганий аромат, такий entry level для тих людей, хто хоче спробувати екзотичні аромати. Дуже класна стійкість у цього аромату. 6, 7, навіть 8 годин. Один пшик. Люди, стійкість у цього аромату вона є, і вона мені подобається.
Якщо ми говоримо про те, що там деякі люди писали, навіщо цей аромат нам зробили, нам його було не потрібно. Я дуже згодна. Дуже згодна. Знаєте, ось є такі аромати, відео про аромати, там топ-10 ароматів, які вам потрібні в вашій колекції. Так ось оцей аромат, мені здається, він навіть в топ-50 ароматів не зайде. Бо, в принципі, в ньому нічого такого вау нема. Єдина в ньому для мене цінність – це те, що це легкий аромат, тропічний, екзотичний. І з ним легко, через нього легко знайомитися з тропічними та екзотичними ароматами. Якщо хтось у мене попитає, який аромат екзотичний, тропічний, з чого хочу почати, от з цього. Це непогано. І, тобто, я, чесно вам кажу, не розумію цього всього негативу до цього аромату. Так, це не шедевр, абсолютно не шедевр, але дуже-дуже непоганий аромат, принаймні мені в ньому затишно, мені в ньому приємно. Чи це той аромат, що я хочу собі в колекцію? Абсолютно ні, він мені не потрібен. Я люблю більш гучні аромати. Якщо це екзотичний, я хочу, щоб він був екзотичний, щоб його було чути, що це екзотичний аромат. У мене є екзотичні аромати, які дуже гучні, набагато гучніші за цей. Так що, в принципі, для мене особисто він не потрібен, але, може, для вас він буде дуже цікавим і дуже потрібним. Це все може бути. Так що розповідайте мені, що ви думаєте про цей аромат, як він вам. І я вам бажаю доброго дня, доброї суботи. Я дуже вибачаю, що вчора відео не вийшло, замість вчорашнього ось сьогоднішнє. І ми з вами побачимось завтра в неділю. Па-па!